Друзі, я вас вітаю. Хочу розповісти вам за два пиж-контейнера. Це Сільвер та пиж-контейнер Юніпласт. Для себе такої інформації я в інтернеті знайти не зміг. Все, що я зміг знайти на тому ж самому Ютубі, це те, що люди беруть обичний штангенциркуль, починають міряти пелюстки в кожного із них, розповідають, що раніше сільвери були кращі, потім вони спортилися, тому що різна була товщина пелюстків. Ну, на сьогоднішній день те, що я іменно замітив, це те, що пелюстки в Сільвера, ну так от, якщо подивитися на око, то вони абсолютно одинакові. Ну, тобто такі самі, як і на Юніпласті. Далі, для мого типу спорядження набоїв, а споряджаю я ну, в загальному це кулю Люман, Ліман, Люман, як кому, з залитою полостю. Ну, на стадії спорядження мене насторожило іменно в ПК Юніпласт, а так як я до цього використовував тільки Сільвера, я вирішив спробувати Юніпласт, тому що вони в мене закінчилися, а в магазині були Юніпласт. На самій стадії спорядження я замітив таку штуку. Якщо ми візьмемо от пиж-контейнер, от, подивимося ось на цю п'яточку, яка знаходиться на низу, і візьмемо пиж-контейнер Silver, то ми побачимо, що на пиж-контейнері Silver ця п'яточка набагато більшої площаді. Що нам це дає? Якщо ми візьмемо кулю Люман, поставимо в пиж-контейнер Юніпласт, то наша кулька отак от стоїть. Тобто вона болтається там, як дурна голова, вона стоїть нечітко. Якщо ж ми візьмемо Silver, поставимо на Silver, то наша кулька стоїть тут монолітно. Тобто на цьому виступі, на самому цьому виступі, вона стоїть набагато чіткіше, тому що він у нас більший. Якщо ви полість не заливаєте, то вам абсолютно різниці немає, що там, що там вона. Ну, для мене це ну, доволі таки критично. Тому що при пострілі, так як у нас кулька отак от шитається, а куля Люман у нас є підкаліберною кулею, то вона в момент проходження ствола, також вона і в самому стволі отак от буде шататись, тіліпатися. Що для мене є недопустимим. Далі. По поводу амортизатора нашого. Якщо ми подивимося, то на Сільвері він зроблений з товстішого пластику. А на Юніпласті, так як пластик у нас тонший, у нас для посилення йдуть от такі оці от продольні ребра жорсткості. І те, що я бачив в тому ж самому інтернеті, люди беруть просто і починають отак от його зжимати, що одного, що другого, і кажуть: ух ти, так вони одинакові, абсолютно не прогинаються. Що там, що там. Да, вони так не прогинаються, але чомусь ніхто не хоче попробувати зігнути його по-іншому. Якщо в нас з цієї сторони давлять порохові гази, і в момент пострілу в нас пиж-контейнер може заламуватися отак от на сторону. Подивіться, як він грає. Це у нас грає Юніпласт.
От. Він може завалюватися от або вліво, або вправо. І також він буде, якщо він заламається в одну сторону, він так і може проходити і наш канал ствола. В Сільвера такого немає. Тобто Сільвер набагато жорсткіший. Він прогинається чуть-чуть, абсолютно чуть-чуть. Ну, по крайней мірі, в раза три, напевно, менше, чим прогинається ПК Юніпласт. Далі, що хотілося б відмітити по обтюраторам. Якщо в нашого Юніпласта обтюратор, він іде повністю пустотілий, він сам по собі от такий от м'ягесенький, тобто він м'ягенько прогинається, м'ягенько мнеться. І багато людей каже, що це краще, тому що в момент пострілу от ця п'ятка повністю буде прижиматися до стінок гільзи і буде кращу обтюрацію робити. В Сільвера наш обтюратор, він йде посилений десь приблизно із середини. До середини в нього така ж сама п'яточка, як і прозора, так як і в Юніпласта. Він стоїть жорстче. І наче б це має робити гіршу обтюрацію. Це на теорії. Але, як звісно, теорія і практика — це речі абсолютно, ну, несумісні. Що у нас виявилося на практиці? Ось у нас відстріляні пиж-контейнери Silver. Якщо ми подивимося, <clears throat> наші обтюратори абсолютно після пострілу не втратили свої форми, не втратили своєї еластичності та свого об'єму. Їх хоч зараз можна споряджати повторно в набої, і буде постріл абсолютно не хуже, чим буде на новому ПК. От. Це дробові мої були постріли, пелюстки не розрізані, не дивіться, тому що я дробовими набоями стріляю більш в спортивних професіях, так що там, ну, там неважливо, розрізаний, не розрізаний, там головне, щоб пошвидше зробити велику кількість набоїв. <clears throat> Що відбувається при пострілі з пиж-контейнерами Юніпласт? Давайте подивимося на, не знаю, як це одним словом назвати. От. Що відбулося при пострілі? Ви подивіться, як обтюратор цей загнуло, вивернуло як кожуха в іншу сторону. Ви тільки гляньте на це. Я сьогодні, як подивився, я не повірив своїм очам, що таке взагалі можливо. Його вивернуло в іншу сторону. Дивіться, ось другий в нас, ось третій. Тобто це не поодинокі випадки. От цього навіть кусочок відірвало, розірвало, а решту Загнуло. Я думаю, це в момент виходу із каналу ствола, от, десь зацепляється за край ствола і просто отак от кусочок вириває його. Абсолютно. Ну це просто якась дикість. Ви подивіться, яка різниця стала у висоті нашого пиж-контейнера. У мене, на жаль, немає з собою відстріляного пиж-контейнера Сільвер з кульовим набоєм, але повірте мені, він абсолютно нічим не відрізняється від того ж самого стріляного дробового. Він повністю цілий, його можна хоч повторно споряджати в набій. А подивіться, наскільки попросідали і наскільки повигинало пиж-контейнери Юніпласт. Це не антиреклама, це от сьогоднішній мій досвід зі стрільбища. Я обнаружив от таку от неприємність. Подивіться, таких в мене пижиків доволі таки багато. От цього взагалі його половину завернуло, от, відірвало половину, а половину залишилося цілим. Ну, тут в мене ліпустки всі розрізані, тому що при спорядженні кульових набоїв я всі пелюстки розрізаю. Але отакого я не очікував, що взагалі таке може бути. І сьогодні я замітив, що точність кульової стрільби кулею Люман у мене була набагато гірша, ніж завжди. А завжди я споряджав набої на пиж-контейнері Сільвер. Завжди. От. Сьогодні замітив отаку тенденцію. Тому, які можна зробити висновки на цьому? А, до речі, споряджав я кульові набої, вага кулі наша 35 грама, уже залита. Порох СПЗК, наважка 1,67 грама, тобто це, ну, це абсолютно не контрдоза, якась це не пересиплено пороху. 1,67. Капсуль Nobel Sport 686. Ну, в принципі, я споряджаю так завжди. На дно кладу картонну прокладочку для того, щоб легше куля відділялася від ПК. І далі кулю, і закривається все під зірку. Я не розумію, чому так. Я не розумію, чому так от позагинало і як взагалі можна використовувати такі пиж-контейнери. От. Для мене вибір, як кажуть, очевидний. Да? Я закупився, купив 500 пиж-контейнерів Юніпласт. Я думаю, я їх буду використовувати для дробових набоїв. От, а споряджати я кульові набої буду тільки на пиж-контейнері Сільвер. Можливо, це комусь було цікаво, можливо, хтось теж шукає інформацію по двох цих пижиках. Я не буду штангелями міряти їм товщину пелюстків, це ви знайдете такої інформації в інтернеті дуже багато. От, я думаю, що якщо і були проблеми з різною товщиною пелюстків у Сільвера, то, як ми тут можемо бачити, ну, все гаразд. Абсолютно все гаразд.
От. Таку от штуку я сьогодні на стрільбищі нашому замітив. Далі буду використовувати пиж-контейнери Сільвери. Ну, а ви дивіться, можливо, вам мій досвід буде корисним. Вдалих вам пострілів, стріляйте відповідально. На все добре. Друзі, ось покопавшись, я знайшов в себе три стріляних пиж-контейнера Silver, які були споряджені все так же кулею Люман. От можна подивитися їхній стан. Абсолютно нічого ніде не деформовано. Вони хоч зараз можуть повертатися в спорядження нових набоїв. Так, ось наш новий ПК. Ну, просто ці на 32 грами, цей на 24, у мене 32 грамовків немає. Ну от така от різниця. Так що, ще раз, думайте самі, як кажуть, на пісні співається. Рішайте самі. От, будь ласка, різниця у висоті стріляних контейнерів. Тут у нас новий, зліва новий Сільвер, тут у нас новий Юніпласт. Ось така от ерунда.